ТОП-5 самих найчастіших поломок, зв'язаної з електрообладнанням, з електрикою автомобіля, з якими іноді ви до СТО не доїдете. На п'ятому місці це ошибка по безпеці. Да, з цією помилкою взагалі ви можете доїхати до СТО, але опять-таки в плані безпеки при їзді краще не їхати до того, поки ви не виправите цю ситуацію. Але фізично до СТО ви доїдете. На четвертому місці це охоронна система. Показує практика, в більшості випадків це не штатна. Чому ви можете не доїхати до СТО, якщо вона вийшла з ладу, ви банально не зможете запустити автомобіль, тому що охоронна система може просто вимкнути живлення на бензонасос, і ви просто не зможете завести автомобіль, приїжджаєте на станцію, не запускається машина, виявляється, що просто сигналка блокує це все діло. Но це не саме розповсюджене, що може бути. На третьому місці це генератор. Особо там далеко ви не поїдете, якщо генератор не дає заряд, але іноді люди думають, що вони можуть доїхати до СТО, не доїжджають, тому що просто акумулятор висаджує автомобіль, все здихає, якщо ще й електропідсилювач керма, перестає кермо крутитись і з всіми виходящими наслідками. На другому місці стартер. Якщо в порівнянні з генератором можна ще хоч трохи проїхати, якщо вийшов стартер з ладу, не запустите автомобіль, якщо там на механіки можна спробувати його з толкача запустити, якщо на автоматі нічого ви з ним не зробите, тому на евакуатор грузите, приїжджаєте на СТО. На першому місці це у нас буде система охолодження і обігріву салону, тому що якщо ми беремо взимку, обігрів салону не працює, наприклад, вентилятор пічки, окна потіють, ви нічого не бачите, це не є безпечно для руху, тому іноді або відкриваєш окна, їдеш до СТО, щоб там полагодили, або ти просто кидаєш в евакуатор, їдеш, але це таке рідкість. А от з охолодженням краще не шуткувати. Тим паче влітку, коли ви їдете в пробці, жарко, машина починає кипіти, машина починає перегріватись, краще далі не їхати, загрузили машину на евакуатор. Опять, якщо зекономити машину на механіки, на хорошій і вести на СТО, це буде дешевше. Це дійсно буде дешевше, ніж перегріти двигун і, скажімо так, і залишиться потім без машини на час, коли буде робитись капіталка. Лампочки ми рахувати не будемо, бо якщо сюди ще додати лампочки, то це, напевно, буде топ-1, це то коли лампочки на машині не працюють.